Чи вийде здерти стару краску керхером? Керхер у мене, звісно, ДніпроМ. Пробуємо, як воно буде дерти краску. Ну, скажу так, якщо вам не охота гратися з щіткою, з Болгарією, можна здерти мойкою. Е, ну дивіться, за минуту квадратний метр, якщо двома руками тримати, здерти без проблем можна. Е, одною рукою воно тяжкувато, бажано двома. Я одною знімаю, одному, одною деру, то трошки тяжкувато. А так, дере взагалі суперсько цю краску. Так, а ну зараз тут попробую ще на сині. Ого! Синю чуть не до бляхи здирає, диви. О, отакий результат дертя краски.